Бачиш жінку з простягнутою назад рукою. Вона ніби тягне валізу або веде когось за собою. Невидима валіза важка, бо жінка іде повільно. Такі жінки загалом називаються божевільні. Їй нічого було брати з її згорілого дому. І хто там із нею жив, невідомо тепер нікому. Але вони йдуть за нею. І молодший все не встигає. І жінка тоді зупиняється. Вона завжди на нього чекає. Повітряна тривога по всій країні. Так, наче щоразу ведуть на розстріл. Усіх. А цілять лише в одного. Переважно в того, хто з краю. Сьогодні не ти. Відбій.
Я, чесно кажучи, не можу, дійсно не можу пригадати, коли і як ми з Вікою познайомилися. У мене таке враження, що Віка була в моєму житті завжди. Вона була настільки уважною до людей, але при цьому настільки делікатною і настільки легкою в спілкуванні, що тільки нещодавно, коли я змогла нарешті відкрити чат, нашу переписку, я шукала там один її вірш, я зрозуміла, як багато ми насправді переписувалися. Тобто в мене не було відчуття, е, <laughs> в мене часто буває відчуття тиску та, от, е, від людини. І тут виявилося, що ми постійно спілкувалися. Мало того, що Віка, е, як мамка під час якихось дуже сильних обстрілів, вона мені одразу те, що я терпіти не можу, вона мені одразу починала писати: «Поваляєва, як ти? Де ти? Що з тобою?» І це, по-моєму, єдина людина, якій я це е, прощала, настільки ніжно, природно і делікатно Віка це робила. А для мене е, момент такого знайомства е, глибшого, глибокого, коли е, Віка запросила мене виступати на Нью-Йоркський міжнародний літературний фестиваль, який відбувався в нашому донецькому Нью-Йорку за п'ять кілометрів від окупованої Горлівки. І там були люди, які боялися туди поїхати, а для Віки це була справа життя, вона взагалі була абсолютно безстрашною.
І вона настільки горіла цим фестивалем, що я от перейнялась теж її настроєм, і я тоді закохалася насправді в Донеччину. Я до того, далі за Слов'янськ, здається, і Сєвєродонецьк я ніде більше не була. Тобто я не була до того моменту ні в Краматорську, ні тим більше в Нью-Йорку. І я побачила Вікіними очима оцю прекрасну Донеччину, і я в неї закохалася. І <laughs> закохалася в цей фестиваль. Мені дуже прикро і шкода, що він нині в екзилі, і цей будинок культури в Нью-Йорку, в якому фестиваль проходив, він зруйнований е, вщент. І Нью-Йорк уже, на жаль, тимчасово окупований, але мені здається, що ну, в таких випадках кажуть, добре, що Віка цього не бачить, але мені здається, що якби вона це побачила, це тільки спонукало би її ще з більшою відданістю і з більшою люттю і завзяттям, попри всю свою ніжність і делікатність, робити ці справи і просувати нашу культуру далі. І буквально через півроку стається велике вторгнення повномасштабне. І Вікторія мені пише, це такий дуже, знаєте, страшний момент, коли всі, хто знав і дружив, просто приятелювали з Володією Вакуленком, всі починають, у Володі була відкрита сторінка в Фейсбуці, всі починають в березні писати на його сторінці, типу, там, чувак, ти де, відгукнися, від тебе давно немає ніяких звісток. А, ну і на цьому, власне, все, тобто, закінчується, всі просто бачать, що Володя не з'являється онлайн, і тільки Віка, єдина людина, одразу починає діяти, яка особисто Володю не знала. Мені досі моторошно і соромно за цей от момент, коли ми всі просто такі безпорадні, бездіяли, а Віка мені пише, е, Поваляєва, а що ти там пишеш, от, що Володя зник? Я кажу, ну так от. Вона каже, так а чого ми сидимо? Треба одразу подати заяву в ПЕН, треба щось робити, треба його розшукувати. І, власне, всю цю історію розкрутила Віка. На жаль, історія трагічна, і е, я думаю, що ви бачили і, і цю книжку, і знаєте історію про те, як Віка потім знайшла щоденник Володін. Але от в цьому, в цій моментальній дії була е, вся вона, розумієте, в цьому, е, в цій любові, відкритості і уважності до людей, і в здатності просто миттєво, миттєво діяти.
І так само, як розказувала Лариса, це один той самий період. Ми зустрічалися в Києві, ми багато шути-, жартували і сміялися. Віка казала, ми зустрічали Віку на вокзалі, і вона казала: Боже, мене у Львові не хотіли відпускати. Казали, що у вас тут в Києві війна і жах, а це уже так не дуже сильно нас обстрілювали. І ми з нею, ну, якось так дуже, дуже чорно з цього приводу жартували, всіх цих обстрілів. Взагалі все оце ем, легке, веселе, із чорним гумором, з такою родзинкою спілкування е, в мене настільки глибоко поселилося, що Вікіна присутність, ми востаннє з нею бачилися за декілька днів до її загибелі е, тут, на мистецькому арсеналі, і багато часу провели разом, разом їхали назад додому. І у мене зараз відчуття от Вікіної присутності тут абсолютне. Е, тоді, в ті моменти, я за нею страшно боялася, тому що вона абсолютно відчайдушно е, їздила на фронт. І оці фотографії, де Віка без каски з своїм розкішним розпущеним волоссям, але, слава Богу, хоча б в броніку. Е, ну, зрозуміло, що їй всі казали, щоб вона береглася, але, е, бачите, на той момент Краматорськ ще не був фронтом, і це тільки доводить, що в Україні не треба їхати прямо на лінію фронту, щоб отримати від русні. На жаль. От, і я хочу завершити тим, що е, в ті, в ті, в ті моменти в Фейсбуці е, для мене е, якось з'явилася Вікіна поезія. Віка писала вірші, я думаю, тепер всі ви їх знаєте і чули. І мені дуже шкода, що вона не побачила свою книжку. Ми цю книжку видали, вона називається «Свідчення». Віка соромилася, казала, що я така недопоетка. Але от для мене вона тоді, її всесвіт і її чуття світу відкрилося, власне, через цю поезію. Потім <laughs> ми разом організовували, Віка була одною з організаторок фестивалю «Протасів Яр» пам'яті Романа Ратушного. І в той момент, коли у нас відбувалася зум-зустріч така з усіма якби, координаторами, ми з Вікою сиділи в ресторані, і Віка в цей час була повністю поглинута написанням цієї книжки, яку ми зараз презентуємо. І, власне, вона прийшла <laughs> для інтерв'ю зі мною. От. І з цього приводу ми теж дуже багато жартували, наскільки ми все це встигаємо тут е, разом, як дві відьми в казані наварити. Е, вибачте, я так плутано говорю, я просто хочу закінчити тим, що, знаєте, світло, воно не минає. На превеликий жаль, ми живемо у війні, і ніхто з нас не знає, що з кожним з нас буде завтра. Але оце величезне світло, величезна любов до людей, величезна справедливість і дія Вони, вони живуть, це світло, і воно живе завжди і освітлює всіх нас. Дякую.
У весняне синє поле вийде жінка в чорній сукні, імена сестер кричати, наче птах в порожнє небо. Викричить усіх із себе. Ту, що відлетіла швидко, ту, яка про смерть благала, ту, що не спинила смерть, ту, яка чекає досі, ту, яка усе ще вірить, ту, що сорок днів мовчить. Викричить їх всіх у землю, наче біль засіє в полі. З болю та імен жіночих виростуть їй знові сестри, знов співатимуть життя.
Знаєте, коли тримаю в руках цю книжку, вона мені слугує і багатьом слугує болісним нагадуванням про те, як мало Віка встигла зробити. Але сьогодні вночі під час повітряної тривоги я переглядала старі переписки, квітневі, травневі, червневі, і вони е, сповнюють душу теплом від думки, що вона таки багато встигла зробити. Вона постійно була в русі, постійно з головою повною свіжих ідей, постійно з бажанням їх реалізувати і е, неймовірною емпатією до людей, з якими вона хотіла це робити. Я зі свого боку найбільше вдячна Віці за те, що вона знайшла окупаційний щоденник Володі Вакуленка і допомагала шукати самого Володю Вакуленка. Спочатку вірилося, що живим, потім мертвим. За те, що вона той щоденник його окупаційний передала в хороші руки, професійні руки людей, які займаються історичними документами, і таким чином зберегла для історії як свідчення подій, які відбувалися в окупації. Я їй вдячна за те, що вона потім якось одного разу подзвонила мені чи написала, не пам'ятаю, і сказала: давай я на тебе, ну, давай я про тебе щось напишу. І таким способом я стала фігурантом цієї книжки абсолютно для себе несподівано. Я ще сказала, та, напевно, не вийде. Вона каже, нічого, все вийде. Е, і е, коли вона приїжджала, це був завжди такий промінчик тепла і світла. Е, тут згадували про речі, завдяки яким познайомилися і які пам'ятають про Віку. В мене також є ті речі, е, які вона мені попривозила. Є свічка, яку я запалюю е, в річницю Голодомору, в часи блекаутів. І просто в моменти, коли мені тяжко, тому що вона якось промінчиком її душі для мене світить.
Є ще деякі речі, які вона попривозила. Є, звичайно, книжки, які вона дарувала наліво і направо, і вони також в мене є. І я їх також дарую іноді. Є її вірші улюблені, які я е, намагаюся читати на заходах, на яких я присутня. Е, один з них е, е, про те, як героїня збирає свідчення від людей, від жінок, які розповідають про окупацію і про страшні події, які вони пережили, і зрештою приводять до чоловіка, який не може нічого сказати, і відсилає до жінок, щоб з ними говорили. І я тепер розумію, наскільки важко було психологічно, морально пережити ці всі моменти, які їй описували, які, яке це страшне навантаження і як вона з ним впоралася. Її участь в організаціях, які займаються дослідженням військових злочинів, так виявилося, що вона найбільше зі мною пов'язана із моєю особистою історією. Я знаю її з дуже багатьох боків, і люди, які були переді мною, будуть після мене, опишуть її теж з різних боків. Мене зачепив саме цей. Я пам'ятаю, як ми сиділи на нашій кухні і розглядали останнє Володіне відео, в якому його ведуть в машину, і вона розказувала про те, що ми обов'язково знайдемо ту особу, яка, тих осіб, які на ньому зафіксовані. Вона навіть, ми виходили, ну, разом на канали в Ютубі, в Телеграмі, де було опубліковано це відео, і з того починався пошук. І я, я вірю, я мушу і хочу вірити в те, що як знайшли виконавців злочину, який зробили з Володією Вакуленком, як знайшли навідника ракети, який убив Віку, так до найсамого вищого верху, до тих людей, які повинні в тисячах смертей, які повинні в тисячах, сотнях тисяч вирваних з корінням людських доль, переселених на захід в чужі місця, в сотнях квадратних кілометрів зруйнованих територій, що вони знайдуться і дістануть своє. І в це закликаю вірити всіх і триматися купки, і пам'ятати, звичайно, про тих людей, які багато для цього роблять, робили і зроблять. Дякую.
Цифри втрат нашої армії засекречені. До кінця війни цифр не буде. Буде сусід, чоловік дивачки, яка саджала червоні квіти. Друг, який нікого не попередив. Викладач, якого ми так любили. Та дівчинка, яка усіх дратувала. Художник, який завжди усім подобався. Але, здається, любив ту дівчинку. В ім'я державної таємниці клянуся, я загиблих не рахуватиму. Не рахуватиму до нестями і до кінця війни. Насправді я починала, збилась.
Друзі, вітаю. Знаєте, я от тільки зараз подумала про те, що ми передаємо мікрофон зараз одна одній як естафету, яку запустила Віка, насправді. Віка. Ми з Вікою почали спілкуватись вже після початку повномасштабного вторгнення, так близько спілкуватись. Я пам'ятаю червень двадцять другого року, коли ПЕН таким великим десантом приїхав до Харкова. Віка, її надзвичайно красиві очі, її чорна сукня. І от мені, я дивилась на неї, і мені здавалось, що в цих очах якось, якийсь такий, не знаю, ну, надмірний трагізм. І ну, от це було якось дивно, я почала приглядатись, і е, за який час я побачила, що Віка живе одним життям зі своєю країною. Віка переживає всі ці трагедії не як новини, не як те, що можна прочитати, да, там в Телеграмі або в якихось новинах. І за якийсь час, коли Віка сказала: «Тань, будеш героїнею моєї книги?» Я сказала: ну, Вік, героїня, героїзм, у нас тут картопля, турнікети, плитоноски, між тим культурні події, сканування пам'яток, які знищила Росія. І якось все це було дивно, тому що ну, я зрозуміла, що це вже наша нова буденність, це вже наші щоденні практики, а, а Віка, як письменниця, побачила, що все це потрібно фіксувати, все це потрібно записувати. От той досвід, який ми спільно переживаємо, його потрібно записувати. Ну і тоді, само собою, ми подумали, що добре починати цю книгу в будинку «Слово» на літературній резиденції. І ми вирішили, ми вирішили, що варто відновити роботу резиденції, варто повернути в «Слово» письменників. Ми так і зробили, і тоді Віка приїхала в «Слово», прислала мені селфі.
в дзеркалі будинку «Слово», підписане «Амеліна приперлась і звітує». Я прийшла до Амеліної наступного дня. За келихом білого ми почали говорити. Ми думали, що ми будемо говорити про книгу. Ні, ми говорили про що завгодно. Про події, про культуру, про дітей, про чоловіків, про що, про що завгодно. Я кажу: Віка, книга. Вона каже: ну нічого, ми потім з тобою в Зумі все запишемо. Так і сталося. Ми потім провели Зум, все записали. Ви бачите, що ця книга є, вона стоїть. І я коли дивлюсь на обкладинку, ну мені очевидно, що головна героїня цієї книги – це от вона тут, вона на обкладинці, ми її можемо бачити. І я страшенно вдячна, що Віка сталася в моєму житті.
У весняне синє поле вийде жінка в чорній сукні, імена сестер кричати, наче птах в порожнє небо. Викричить усіх із себе. Ту, що відлетіла швидко, ту, яка про смерть благала, ту, що не спинила смерть, ту, яка чекає досі, ту, яка усе ще вірить, ту, що сорок днів мовчить. Викричить їх всіх у землю, наче біль засіє в полі. З болю та імен жіночих виростуть їй нові сестри, знов співатимуть життя.
Ви знаєте, що Віка кілька днів була в реанімації після поранення, і в той момент, коли це сталося, я була далеко, я була за кордоном. Я добиралася всіма можливими маршрутками, всіма можливими пересадками, щоб просто потримати її за руку, встигнути. Але я не встигла, тому що коли вже я була у Львові на вокзалі, мені сказали, що її більше немає. В той момент я подзвонила мамі і просто криком кричала в слухавку, що більше ніколи і нікого я не впущу в своє серце. Бо потім у мене росіяни знову можуть забрати рідну і дорогу до мене людину. І лише за кілька годин, коли перший відчай пройшов, я подумала, яка ж я дурна насправді, як мені пощастило. У мене був цілий рік, коли в мене була поряд близька, рідна, дорога мені людина. Я безмежно вдячна цій книжці, бо саме з неї почалася наша дружба. Нас всіх колись не стане. Важливо те, що залишиться після нас. Після Віки залишилися дійсно її дуже талановиті, унікальні книжки. Письменник живе стільки, скільки його читають, напевне. Але для мене ще більш важливо, аби розкажу історію про Віку, щоб ті, хто з нею не знайомі, знали, якою вона була. Кияни пам'ятають кінець двадцять другого року, щоночні обстріли. Я сплю в ванні, загорнувшись в ковдру. І тут дзвінок, як щойно я задрімала, Віка телефонує, просто там вся на емоціях. Ти де? Чому ти мені не відповідаєш? Там кинджали по Києву летять. Дивлюся, я не відповідала дві хвилини. І цього вистачило, я кажу, ну, що там в тебе? Вона каже, та я взагалі в Кракові, в мене все окей, зараз все, поки я, я дзвоню іншим дівчатам.
Віка була понад умовностями. Якщо Віка вирішувала, що вона хоче з тобою дружити, вона з тобою дружила, в тебе не було вибору. І знаєте, це насправді дуже класно, бо головне, що залишила в спадок Віка мені, це вона показала мені, що серце має бути відкритим завжди, бо завтра може не настати. Я дуже хочу, щоб вас надихали і захоплювали не лише її вірші, не лише її книги, а щоб історія Віки надихнула вас просто сьогодні, після цієї зустрічі, подзвонити своїм друзям, запитати, як вони, своїм рідним, і відкривати своє серце щодня і щохвилини. І я бажаю всім вам таких друзів, якою була Віка для нас. Дякую.
В цьому дивному місті свідчать лише жінки. Одна говорить мені про зниклу дитину. Дві говорять про закатованих у підвалі. Три кажуть, що не чули про зґвалтування, відводять очі. Чотири говорять про крики з комендатури. П'ятеро про застрелених на подвір'ях. Шестеро говорять, але нічого не розібрати. Семеро досі вголос перераховують запас їжі. Восьмеро кажуть, що я брешу і справедливості не існує. Дев'ятеро говорять поміж собою, йдучи на цвинтар. Я теж іду, бо вже знаю всіх в цьому місті. І всі його мертві – це мої мертві. І всі вцілілі – це мої сестри. Десятеро говорять про вцілілого чоловіка. Його також забирали, він може бути за свідка. Я стукаю в його двері, але виходить сусідка. Говорить за нього. Лише здається, що він вцілілий. Іди, говори з жінками. Дякую вам.